З першого квітня для населення і промислових споживачів Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, планувала ввести нову систему оплати за використаний газ. Українці отримуватимуть окремий платіж за паливо як товар і окремий за витрати на його доставку і розподіл серед споживачів. Така новина краян не радує.
Вже признали багато країн, що Україна сама бідна, і зараз ще абонплату на газ вводити. Боргів куча, люди не мають за що виживати. Вони, ні, це, це навіть не обговорюється то питання. Я навіть не уявляю, кому то в голову прийшло таке придумати. Як може? Із тисячі двохсот людина має платити лише послуги, а за що жити? Значить, нам не треба ні пенсії, ні піднімати, ні зарплати, тому що люди виживають, живуть, значить, багаті люди.
Люди за свій кошт це все робили. Просто хлопці ці, що приватизували оце все, вони потім оце все, що ми за свої гроші. От я, наприклад, теж будувався і для сина, і для дочки будинок зробив, і проводив газ, і електрику, і сам вложив, і в, і в саму лінію електропередачі, в газопровод, гроші на червениці, і все. А тепер я абонплату буду за то платити. А вони собі просто взяли на баланс мою капіталізацію, ну і моїх сусідів. Да, я вважаю, що це не, що з цим треба просто розібратися хорошо.
Я взагалі проти того. Ну як це так за трубу якусь платити і не вистачає, а, а потім на одного чоловіка ще чотирнадцять двісті виділили е, цей газ. Та що це? Нехай поставлять холодець варити, нехай поставлять суп гороховий тот зварити. За скільки його треба варити? Ну що то чотирнадцять двісті для, для, для цієї? Мало виділяють, звісно, мало.
Альтернатива газу усе ж таки є, особливо у людей, котрі проживають у власних будинках. Анастасія опалює помешкання дровами, а готує на електроплиті.
У зв'язку з тим, що пішла тенденція і уряд весь час підвищує тарифи на газ, то ми вирішили взагалі ним не користуватись, а користуємося і альтернативними видами опалення, от електрикою, обігріваємось дровами зимою, каміном. Ну, поки що нас це влаштовує.
Машина дров у середньому вартує чотири тисячі гривень. Аби отопити приватний будинок взимку газом, виходить не менше десяти тисяч. Ось вам і альтернатива газу. Так само і з сонячними батареями. Їх вартість повернеться до вас за п'ять років.
І зараз тут будемо переїжджати в цей будинок жити з дружиною і з дитиною. Якось хочеться більшої енергонезалежності в зв'язку з подорожчанням енергоносіїв, там газ, електрика. То ми собі порахували, що в принципі буде ефективно ну, зробити таку систему вдома.
Для Закарпаття транспортування газу найдорожче. За новими тарифами наша область платитиме найбільше. Виною всьому не лише гірська місцевість, а й повна відсутність потужних підприємств, які б забирали на себе частину затрат.
Через те, що в нас велика протяжність газопроводів, а споживачів менша кількість, ніж в інших областях, тобто середня протяжність одного, на одного мешканця Набагато більше, ніж в інших областях. Значить, крім того, повна ві- відсутність е, потужних промислових підприємств, які, в свою чергу, на території інших областей забирають на себе частину затрат, які в нас на території області розподілилися між населенням. Тобто, фактично, ми маємо дев'яносто відсотків споживачів е, нашої області – це виключно населення.